Доброго дня, дорогі батьки, учні, колеги. Мене звуть Сергій Козіма, я вчитель фізики Чернівецької спеціалізованої школи ОРТ номер сорок один. І сьогодні вашій увазі пропоную урок на тему закони збереження в механіці. Отже, розпочинаємо. В першу чергу нагадаю вам, що з цією темою ми знайомимося в курсі фізики десятого класу при вивченні теми закони збереження механіки. Отже, нагадаю вам, що імпульсом тіла називається векторна фізична величина, що характеризує рух і чисельно дорівнює добутку маси на швидкість тіла. Позначаємо латинською літерою P, одиниці вимірювання кілограм помножити на метр за секунду. Яким чином ми можемо застосувати наші знання? Пам'ятаємо, що за другим законом Ньютона сила чисельно дорівнює добутку маси на прискорення. Якщо згадаємо з вами, що прискоренням називається фізична величина, яка чисельно дорівнює зміни швидкості з часом, і підставимо у значення другого закону замість прискорення А значення дельта В поділити на Т, після проведених обчислень, а саме помноживши масу на дужку, отримаємо у чисельнику різницю імпульсів. І тому отримана фізична величина, яка дорівнює добутку сили на змінну в часі F на T дорівнює M V відняти M V нульове, називається імпульсом сили. Імпульс сили – це фізична величина, що описує взаємодію тіл і дорівнює добутку сили на час її дії, і відповідно одиниці вимірювання – це ньютон помножити на метр. Але що варто зауважити, що імпульс сили напрямлений так, як і сила, що діє на це тіло. Тобто ми можемо з вами зробити висновок, що сила не є причиною швидкості. Сила впливає саме на зміну швидкості, а отже на появу прискорення. В чому ж полягає закон збереження тіла і для яких умов він виконується? В першу чергу треба сказати, що всі закони збереження виконуються для ізольованих або замкнених систем. Нагадаю вам, що ізольованими або замкненими системами називається група об'єднаних за певною ознакою тіл, на які не діють інші тіла, або дія яких є несуттєвою за даних умов і не вносить свої корективи. Отже, у замкненій системі діють усі фізичні закони. При взаємодії двох тіл справедливий третій закон Ньютона, про який ми у курсі фізики проговорюємо, що два тіла взаємодіють із силами однаковими за абсолютними значеннями і протилежними за напрямами. F один дорівнює мінус F два.
Якщо ж ми даний закон розпишемо із вже одержаними відомостями про імпульс тіла і покажемо, що F відповідно дорівнює M дельта V поділити на T, підставивши значення, проведемо певні математичні обчислення. Ми бачимо, що і в лівій, і у правій частині ми у знаменнику маємо T. Відповідно, домноживши, ми можемо скоротити і ліву, і праву частину. Відкривши дужки, отримаємо значення. Якщо далі пригадаємо, що при перенесенні з лівої у праву частину знак змінюємо на протилежний, ми побачимо, що у замкнутій системі сума імпульсів тіл за будь-яких взаємодій між ними залишається сталою. В даному випадку ми маємо запис через систему позначень маси та швидкості. Звертаю вашу увагу, що позначення ві один і ві два та ві нуль один і нуль два – це є швидкості двох тіл до та після взаємодії відповідно. В чому ж полягає закон збереження? Якщо ми його покажемо, закон збереження імпульсу для двох тіл, то ми врахуємо тільки дві маси тіла і, відповідно, дві швидкості до взаємодії і після взаємодії. Якщо запишемо закон збереження імпульсу для n тіл, побачимо, що може бути така кількість добутків скінченною, але все ж таки ця сума є постійною. І звичний запис для нас – це те, що сума імпульсів у замкненій системі залишається величиною сталою. Де ми можемо на практиці застосувати дані знання? Отже, пригадаємо з вами, що ж називається ударом і які удари бувають. Під ударом розуміють таку взаємодію, яка здійснюється миттєво, тобто за мінімальний проміжок часу. Нагадаємо, що абсолютно пружним ударом називають такий удар, після якого відбувається взаємодія тіл таким чином, що маси тіл не змінюються, не відбувається перетворення механічної енергії, тобто не відбувається деформації. Отже, результатом взаємодії двох тіл зазвичай є поява руху або зміна швидкості, або ж деформація. Коли ми говоримо про абсолютно пружний удар, ми враховуємо ту річ, що деформації тіл немає. Отже, якщо ми проаналізуємо даний рисунок, ми побачимо, що два тіла, відповідно з масами ем один і ем два, рухаються назустріч один одному зі швидкостями ве нуль один та ве нуль два. Під час удару бачимо якраз елемент дотику. Після взаємодії, відповідно, ці два тіла розходяться в протилежні сторони. Зауважу, що маса залишається незмінною, і перше тіло ем один і після взаємодії має масу ем один, відповідно, друге тіло має масу ем два. Однак ми бачимо, що швидкості змінилися ве один та ве два відповідно. Тобто ми говоримо про абсолютно пружний удар, який полягає в тому, що маса тіл зберігається до взаємодії і після взаємодії, однак змінюються швидкості. Якщо зараз ми з вами поглянемо на відео, то практично ми можемо побачити даний випадок абсолютно пружного удару під час взаємодії системи кількох металевих куль. Ми бачимо Ми бачимо з вами про те, що е, якщо ми відштовхуємо одну кульку і, вдаряючись, вона передає свою кінетичну енергію іншій, і далі ми бачимо з вами почергову пружню взаємодію. Чому? Свого роду це нагадує обмін швидкостями. Спочатку одна рухається, інша, і ніби три середні кульки залишаються незмінними. Зараз ми бачимо, що ми збільшуємо амплітуду коливального руху, і тим самим, відповідно, ми бачимо, що у нас швидкість таких дотикань зростає. Отже, повторюємо вкотре, що маса куль зберігається, змінюється тільки значення швидкості до взаємодії і після взаємодії. Дякую. Наступне, на чому я хочу наголосити, це на понятті абсолютно непружнього удару. Що ж відбувається при взаємодії двох тіл різної маси? Наприклад, якщо до уваги ми можемо взяти, що це тіла, які можуть деформуватися під час взаємодії, наприклад, це пластилінові кульки. Знову маємо ситуацію, коли вони два тіла масою ем один та ем два рухаються назустріч один одному з відповідно з швидкостями ві нуль один та ві нуль два. Але під час удару вони утворюють нове тіло, маса якого буде дорівнювати сумі відповідно маси ем один і ем два, і ця система двох тіл рухатиметься з постійною швидкістю. Напрямок швидкості буде визначатися якраз тим, в якого тіла буде більша маса або в якого тіла буде більша швидкість. Отже, наочно ми можемо представити, як виглядатиме абсолютно непружній удар. Отже, ми маємо першу кульку, яка має масу ем один та рухається зі швидкістю ві один. До неї дотикається інша кулька масою ем два зі швидкістю ві два. Бачимо, що в результаті непружньої взаємодії утворюється одна куля, маса якої дорівнює сумі, і, відповідно, швидкість обчислюється зі закону збереження імпульсу. Детальніше ми проговоримо про це під час розв'язування задач на даний закон. Що ж, де застосовується закон збереження імпульсу або в цілому закони збереження механіки? Це яскравим прикладом цього є реактивний рух. Рух тіла, який виникає внаслідок відділення від тіла з певною швидкістю деякої його частини. Принципи реактивного руху знайшли широке застосування у техніці, а також ми їх спостерігаємо у живій природі. Якщо ми проговоримо про техніку, то сучасна космічна техніка, різні Шатли, ракети або навіть спеціалізоване обладнання для космонавтів працює за цим принципом. Пригадуємо собі, що треба врахувати, що під час такого реактивного руху маса газу з часом змінюється, і тому треба підходити більш виваженіше для обчислення певних рівнянь для реактивного руху. Якщо ж проговорювати, де в природі, то ми знаємо, що ряд тварин, зокрема медузи, кальмари, рухається за таким принципом, втягуючи в себе частку повітря, далі скорочуючись їхні м'язи, частину цього повітря виштовхують, тим самим ми спостерігаємо в природі приклад реактивного руху. Знаємо і про окремі види рослин, які так само можуть здійснювати такі рухи. Що ж, перейдемо до найцікавішого. Наше завдання – застосовувати отримані теоретичні знання на практиці. І, безумовно, мірилом об'єктивного вступу для випускників є складання зовнішнього незалежного оцінювання з фізики. Тож, сьогодні вашій увазі хочу запропонувати кілька завдань з тестів ЗНО з фізики минулих років, які присвячені саме темі збереження, закони збереження в механіці. Отже, по структурі зовнішнього незалежного оцінювання з фізики ми знаємо, що перші завдання полягають у тому, що треба обрати правильну відповідь із кількох запропонованих. Отже, можуть бути схожі завдання, коли вказано, що, до прикладу, снаряд масою шістдесят кілограмів, що летить горизонтально зі швидкістю чотириста метрів за секунду, вдаряється у платформу, застрягає в піску, визначити, наприклад, масу та швидкість цієї системи після зіткнення. Отже, такі завдання полягають в тому, що треба обрати тільки правильну відповідь, але для того, щоб її обрати, необхідно провести певні розрахунки. Тож спробуємо з вами розв'язати схожу задачу. Отже, перша задача. Снаряд масою двадцять кілограмів, що летів горизонтально зі швидкістю сто метрів за секунду, влучив у пісок на залізничній платформі і не розірвався. Якої швидкості набула платформа масою вісім тонн, якщо до падіння снаряда вона рухалася зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих метра за секунду у тому ж напрямі, що і снаряд? Який алгоритм розв'язання будь-якої задачі? В першу чергу ми повинні записати короткий запис. Ми записуємо відомі величини, це відповідні значення маси. Зауважу, що вісім тонн ми одразу ж записали через степінь вісім на десять третій кілограм для зручності обчислень. Далі ми замальовуємо для себе рисунок і бачимо, що в нас два тіла рухаються в одному напрямі, тому ми обираємо для себе відповідно вісь О Х в тому ж напряму руху двох тіл. Далі пригадуємо, що в даному випадку взаємодія снаряда і платформи є непружнім ударом. Чому? Тому що куля застряє у платформі з піском, тому ми, відповідно, для закону збереження імпульсу в правій частині враховуємо з вами той факт, що ми обчислюємо е, масу нової системи як суму відповідних мас. Далі ми знаємо, що така ж система буде рухатися з постійною швидкістю, яку ми позначаємо V. Всі тіла рухаються в один бік, тому у проекціях на вісь рівняння матиме вигляд. Тобто ми просто записуємо без векторів, але з додатніми значеннями. Пригадуємо собі таку річ, що якщо у нас проекція може мати інший вигляд, тобто ми, якщо у нас швидкості направлені в різні сторони, а ми для себе обрали певну вісь координат, то в такому випадку ми позначаємо біля відповідного доданка знак мінус. Отже, відповідно з, різні... з отриманого рівняння ми визначаємо швидкість V. Вона буде дорівнювати відношенню. В чисельнику ми бачимо, що це буде сума імпульсів поділена на загальну масу системи. Підставивши числові значення, провівши розрахунки, ми одержали відповідь нуль цілих сімдесят п'ять метрів за секунду. Для себе можемо перевірити, але знаємо, що така розмірність є характерною для швидкості, але пригадуємо, що в нас в чисельничку ми мали кілограм помножити на метр, додати кілограм помножити на метр, тому відповідно в чисельнику кілограм на метр. Якщо в знаменничку, то ми бачимо, що тут е, кілограм і секунда, тому швидкість у нас метри за секунду. Наступна задача. Знайти імпульс тіла через дві та п'ять секунд після початку відліку часу, якщо маса тіла десять кілограмів, а рух тіла описується рівнянням. Отже, ми маємо шукане рівняння х дорівнює двадцять додати десять те, відняти дві цілих п'ять десятих t в квадраті. Перед тим, як розв'язати цю задачу, нам необхідно з вами так само записати дано, записати е, загальне рівняння руху, далі записали фіксовані значення часу те один та те два, маємо масу, яка дорівнює десять кілограмів. Пригадуємо, що це є рівняння рівнозмінного руху, яке має вигляд х дорівнює х нуль додати ві нуль те, додати ат в квадраті поділити на два. Зауважу, чому рівнозмінного. Якщо ми маємо значення прискорення більше нуля, то даний вид руху називається рівноприскореним. Якщо значення прискорення від'ємне, то відповідно даний вид руху рівносповільнений. Тому в загальному випадку ми говоримо про рівнозмінний рух. Якщо ми порівняємо його із нашим початковим рівнянням, то ми побачимо, що х нульове – це початкова координата або початкове положення тіла, в даному випадку буде дорівнювати двадцять метрів. Далі побачимо, що коефіцієнт біля t, ві нуль ікс, це початкове значення швидкості, в даному випадку В нас дорівнює десять метрів за секунду. І пригадаємо собі, що прискорення, ми бачимо, що в нас А поділити на два, відповідно, той множник, який знаходиться біля t в квадраті, треба помножити на два, тому дві цілих п'ять десятих ми помножимо на два і запишемо, що це буде п'ять, але пам'ятаємо, що в нас знак мінус, отже, це рівно сповільнений рух, ми маємо значення прискорення мінус п'ять метрів за секунду в квадраті. Далі ми пригадуємо, що для даного виду руху швидкість тіла змінюється з часом відповідно до закону V дорівнює V нуль додати А Т. В даному випадку ми говоримо про проекції на вісь О Х, тому враховуємо нижні коефіцієнти х. Отже, підставивши значення, маємо, що швидкість змінюється з часом за законом V дорівнює десять, тому що V нуль десять. Далі в нас плюс А Т, але в даному випадку в нас прискорення від'ємне, тому маємо мінус п'ять Т. Отже, ми записали з вами закон, за яким змінюється швидкість з часом, але ми запишемо його у фіксовані моменти часу Т один та Т два, які відповідно в нас дорівнюють два та п'ять метрів за секунду. Далі ми зробимо з вами відповідно розрахунки для імпульсу, пригадуючи, що імпульс – це добуток маси на швидкість. І відповідно значення першого імпульсу ем ве один дорівнюватиме m відняти десять мінус п'ять те один, і відповідно значення ем ве два, тобто імпульс пе два, дорівнюватиме m помножити на десять відняти п'ять те два. Але підставивши значення те один та те два фіксовані, побачимо, що в першому випадку ми маємо в дужечках десять відняти десять дорівнює нулю, і тому значення першого імпульсу дорівнює нуль. В другому випадку ми бачимо, що п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, десять відняти двадцять п'ять – мінус п'ятнадцять, десять множимо на мінус п'ятнадцять, маємо мінус сто п'ятдесят кілограмів помножити на метр за секунду. Не викликає у нас занепокоєння від'ємне значення імпульсу в даному випадку, оскільки тіло рухається в протилежному до осі О Х напрямі. Тому фізичний зміст імпульсу ми розуміємо, а в даному випадку числове значення нам показує про те, що рух здійснюється в протилежному напрямку. Хотів би також проаналізувати інші типи завдань, які так само можуть зустрічатися при складанні зовнішнього незалежного оцінювання з фізики. Одним із таких завдань є саме графічні завдання. До прикладу, ми маємо наступне. На рисунку показано залежність імпульсу автомобіля від часу, який за графіком е, нам треба знайти відповідність зміни е, імпульсу з часом P від T, відповідно знайти йому е, відповідник зміни сили, яка спричинює появу цього імпульсу з часом. Давайте проаналізуємо дані графіки. Якщо в, в даному випадку ми бачимо, що є певне початкове значення імпульсу P. Зі зміною часу воно зменшується і у фіксований момент часу Т нуль дорівнює нулю. Далі з плином часу імпульс знову з'являється, отримує додатнє значення. Тому, відповідно, і графік Теж повинен мати окремі ділянки зростання та спадання функції. Але поступимо методом виключення. Давайте одразу з вами подивимося, що два графіки B та В, відповідно, в початковий момент часу мають від'ємне значення сили, адже е, лінії горизонтальні, тобто паралельні до осі часу, знаходяться в площині від'ємних значень. Це не може бути, оскільки поява додатнього імпульсу зумовлена додатнім значенням сили. Отже, графіки за літерами B та В виключаємо одразу. Залишаються, відповідно, графіки за літерами А та літерами Г. Але проаналізуємо собі наступну річ, що якщо імпульс змінюється лінійно, тобто зменшується із часом, а на графіку Г ми бачимо фіксоване постійне значення сили F, то якщо сила не змінює свого значення, то яким чином при постійній масі мав би зменшитися імпульс? Він міг би це зробити тільки зі зменшенням швидкості. А щоб зменшилася швидкість, відповідно, потрібне і зменшене значення сили. Отже, графік за літерою Г нам не підходить і залишається графік за літерою А, який є цілковитим відповідником зміни імпульсу з часом, і ми бачимо, що і так само сила з часом змінюється за тим же лінійним законом, тому дана задача, вона вимагає від вас не стільки практичних умінь у розв'язуванні задач, вона від вас вимагає теоретичних відомостей та знань та уважного вміння читати графіки. Наступним типом завдань, який я рекомендую в першу чергу звернути увагу, це завдання на відповідність. Звертаю вашу увагу, що попередні завдання оцінюються при складанні ЗНО з фізики в один тестовий бал. Завдання на відповідність мають наступне розрахунки. Ми маємо в собі чотири завдання та п'ять варіантів відповідей, знайти логічні пари. Зауважу, що такі завдання оцінюються найбільше, тобто за правильне виконання такого завдання випускник, абітурієнт може отримати чотири тестових бали, що рівноцінне чотирьом завданням попереднього рівня. Отже, якщо в такому випадку ви правильно розв'язуєте, то ви отримаєте максимальну кількість балів. Звертаю вашу увагу, що в тестах з фізики таких завдань є чотири, і відповідно чотири по чотири ви можете отримати аж шістнадцять тестових балів. Отже, звернемо увагу, наприклад, треба встановити відповідність між назвами формул та безпосередньо їхнім записом. Отже, маємо такі завдання: імпульс сили, робота сили тяжіння, робота сили пружності, кінетична енергія і відповідні записи. На перший погляд треба обирати ті правильні відповіді, в яких ви впевнені сто Я думаю, що з курсу фізики сьомого класу всі знають, що кінетична енергія обчислюється за формулою ем ве в квадраті на два. І тому ми маємо, що чотири – це є відповідник варіанту Б запису формули. Далі, якщо ми пригадаємо, що сила тяжіння зумовлена гравітаційною взаємодією, діє на всі тіла, напрямлена вертикально вниз і обчислюється як добуток маси на прискорення вільного падіння М на Ж, то, відно, то відповідно робота, яка виконується силою тяжіння, полягає в тому, що ми долаємо її, піднімаючи предмет на певну висоту або опускаючи його з певної висоти. І тому ми маємо, що робота сили тяжіння визначається за формулою D, що дорівнює А дорівнює М на Ж помножити на різницю висот. Відповідно, залишається робота сили пружності, і ми пригадуємо собі, що сила пружності її описує закон пружності або закон Гука, який говорить нам про жорсткість, коефіцієнт жорсткості пружини – це літера К, і відповідно про зміщення Х. Тому в даному випадочку ми маємо, що робота сили пружності визначається за формулою А робота дорівнює К поділити на два, відповідно помножити в дужках різниця квадратів відповідних зміщень. Отже, ми маємо, що робота сили пружності три – це варіант Г. І в нас залишився імпульс сили, і якщо ви пригадаєте, то на початку нашого заняття ми проговорили з вами, що імпульсом сили називається добуток сили на зміну часу F помножити на дельта T. Тому в даному випадочку ми з вами знайшли повні відповідники чотирьох е, фізичних величин з їхніми е, записами буквенними. Крім того, звертаю вашу увагу, що у структурі завдань ЗНО з фізики містяться завдання відкритого типу, тобто це задачі. Це ті завдання, в яких є анонсованою тільки умова, відповідно треба провести розрахунки та записати відповідь у бланк тестового завдання. Причому звертаю вашу увагу, що досить часто в таких завданнях вказано саме одиниці вимірювання, у яких слід показати правильну відповідь. Не знаю, можливо, вам недостатньо помітно, але зрештою зауважу, що дана презентація буде розміщена на сайті інституту і ви зможете познайомитися із завданнями. Але одним із завдань було саме наступне, сімнадцяте завдання, коли людина і візок рухаються одне назустріч одному, причому маса людини у два рази більша, ніж маса візка, а швидкість людини становить два метри за секунду.
А візка один метр за секунду. Людина заскакує на візок і залишається на ньому. Наше завдання обчислити, якою ж стане швидкість людини разом із візком. Відповідь запишіть у метрах за секунду. Ми бачимо, що дане завдання вимагає від нас якраз знання закону збереження імпульсу, врахування напрямків руху, проекцій на вісь координат, правильне позначення додатніх від'ємних значень, правильне позначення відповідних мас та відповідних швидкостей до взаємодії та після взаємодії. Я не буду розв'язувати наразі і коментувати, як розв'язується така задача, адже схожу ми розв'язали з вами попередньо. Єдине, хочу зауважити, що що успіх не прийде до вас, ви самі повинні дійти до нього. Тобто підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання з фізики полягає в тому, що окрім теоретичного та практичного матеріалу, який ви опановуєте на уроках фізики разом зі шкільним вчителем, кожен із вас може користуватися інтернет-ресурсами, є онлайн-тестування на порталі зовнішнього незалежного оцінювання Українського центру оцінювання якості освіти, є в мережі довідники, є тести минулих років, тому є комплексні видання з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Але свідомий, старанний випускник своєю щоденною клопіткою працею може підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання та скласти його на високому рівні. Дякую всім за увагу. Матеріали даного уроку будуть розміщені у відкритому доступі. Користуйтеся і нехай щастить!